Всім привіт, котики та кіски, я містер Котик, та сьогодні разом з вами будемо знову грати у гру Race Master. Минулого разу мені дуже сподобалось, е, я вже грав. Е, е, що, поїхали, старт. Так. А, десь сам з'їхав. Так. О, дю- а, фу. Оці штуковини такі складні. Так. Це, до речі, якась нова карта, я ще не грав на цій карті. Так, я перший. Так, треба нікуди не врізатися. Це фініш. Вау! Одразу фініш, я перший. Дуже прикольно. Круто. Так. Е, все, продовжити. Так, е, е, це, е, мені здається, така карта, але е, вони щось, е, мені здається, додають, е, як ускладнюють на другий раз. Напишіть, будь ласка, в коментарі, хто грав чи грає у цю гру. Може, хтось е, е, більш розібрався по цим картам. Вона однакова, оця карта зараз е, е, така сама, як і попередня, е, чи е, трішки е, вони ускладнюють. Так, і знову перший. Е, поки е, бовтав та прийшов перший. Круто. Так, мені подобається. Так, ні, дякую. Так, поїхали, поїхали. Так. О, пощастило, е, майже не зачепило мене. Так, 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 сюди, сюди. А як? Я ж в бік з'їхав. Так, е, ага, все. Я, мені здається, вже розібрався. Треба. Е, він там вверх, а мені треба е, туди, де він е, піднімається. Так, ось ці штуки, ну такі собі не дуже. Е, так, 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 так.
Другий? Я думав, що буду перший, бо там хтось е, е, поряд мене був е, е, праворуч, мені здається. Чи то був третій? Ну окей. Та, та знову цей вентилятор. М, це я добряче зараз вже відстав. Так, ще якийсь професіонал їде. Так, і що, ми, у мене вийде приїхати хоч якимось? А, ні, п'ятий. Ну, таке собі, таке. Якщо б не врізався, тоді так, а так. Так, ну окей. Е, от ось так. Так. Так, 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 ось сюди, праворуч, так. Знову цей він, вен, вен, вентилятор, гвинтокрил. Так, оці штуковини можна ось так робити. Так, я йому трішечки вдарив його. Ти мене вибач, будь ласка. А, бо я це випадково. А як е, ось тут, так, фініш п'ятий. Ну, таке собі. А як е, ось тут е, при, пройти е, першим, я навіть не знаю. Я, здається, не врізався ніде. Так. Пощастило, що не в'їхав. О, він е, зачепився. Бовдур. А як воно мене зачепило, я майже пролетів вже. А зараз пощастило, бо мені здається, так само е, воно о, повз мене пройшло. Так. І що п'ятий, а я не доженю їх, так? Так, мені здається, дуже мала карта. Так, колесо якесь прокачуємо. Вже майже сорок відсотків прокачали. Так. І як?
М, Фу! Бачили, я ж виїхав е, геть праворуч, щоб не зачепило мене. Е, знову цей е, пропелер, вентилятор. Ого. Так, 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 сюди, сюди, сюди. Так. Перший? А де він подівся? Так, ну мені все одно. Так, все, я перший. Так. Прикольно, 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 дуже класно. Мені подобається. Так. Поїхали. Так, нова карта. Потяг такий. А, фу, чо- Е, О, е, з- О, ні. Все. Та знову, та як? Дуже складно. Ну все, я вже не доженю їх. Оці штуки, потім оті штуки ще. Ага, це вони поврізалися. Так вам треба. Два професіональних водія. Так, четвертий. Ну, я думав, що я буду сто відсотків шостий. Е, Чи сьомий, шестий. Так, ні, дякую. Так, ну все, я буду перший. Не штовхай мене, бо я зараз як штовхну тебе, то у тебе штовхало відвалиться. Яким ти мене штовхаєш. Так, так, посередині, так. Е, Щоб е, це з землі не було оцих штук, які вилазять. От! м, Не встиг е, у бік з'їхати. О, ну прикольно, ще й врізався у ці штуки. Так, ну все, буду останній. Шостий або сьомий.
Якщо ще раз вріжусь у щось, то буду восьмий. Ну так, восьмий. Це гра мені дала, що я шостий бонусом. Щоб я не дуже засму... засмучувався. Так. Дуже мені не подобаються ці вентилятори, мені складно з ними. Та ж не встиг е- в бік з'їхати, ну. Так, посередині, так. Цей бовдур. Так, ще один бовдур. Так, а ну. Ось так. А, вже фініш? Третій, ну, прикольно. Бо я думав, що буду останній. Бо мені дуже складно було. О! Так. Фу-фу-фу-фу-фу. Оці, мені здається, що... А, ні, це як такі штуковини лежать. Оце пощастило мені двічі. Так. Другий. Так, так, буде щось таке. О, є. Так, так, так. Так, сюди. Так, поки П перший. Поки П. Та як? Я об'їхав його. Ну все, я буду восьмий. А був перший. Ну. П'ятий. Оце я врізався у ту штуку. Складно, дуже складно. Так, сюди. Я е, натискаю та не відпускаю газ. А, та зачепило трішечки.
Так, що він врізався, то стояв? Третій. Ну, так собі. Так, якісь грошенятка. Трішечки продовжити. Так, поїхали. Е, так, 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 вбік, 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 вбік. Так, пили. Ну, уф, о, пощастило, пощастило, пощастило. Так, перший е, треба. Я так і думав, що буде оці штуковини, що тільки з одного біку, боку, боку, біку е, їхати. А, так. В один бік хотів з'їхати, але не встиг. Та що таке, ну? Так, ще один. І ще один. Я не долетів, бо е, мені здається, швидкість була не дуже велика. О, так, долетів. Так, пили. А вони рухаються чи на одному місці стоять? Щось я не встиг е, роздивитися. О, ні, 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 ні. Пощастило! Пощастило мені, що він мене е, не задів. Оця штуковина. Так. Обережно, бо я перший їду. Буде дуже прикольно, якщо я прийду перший. Так, все, я перший. Фініш. Все, я виграв. Вау, дуже круто. Так, ну сьогодні отак е, дуже круто зіграли. Натисніть, будь ласка, на кнопку підписатися. Натисніть на дзвіночок, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях, сподобалось вам сьогодні чи ні. Натисніть ще на вподобайку, вона виглядає як великий палець догори. Мені буде дуже приємно. Дякую вам за перегляд. До нових зустріч. До побачення!